Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні керівник EUACI, антикорупційної ініціативи ЄС в Україні Аллан Паг Крістенсен. Вітаю вас.
Thank you.
Місія антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Яка вона, зокрема, в таких містах, як Чернівці, і де ще ви працюєте?
Thank you. We are an anti-corruption program that is working with many different stakeholders.
Дякую. Ми є антикорупційною програмою, тобто працюємо з багатьма різними зацікавленими сторонами.
So we work with the anti-corruption institutions in Kiev.
Ми співпрацюємо з антикорупційними інституціями в Києві, розбудовуємо потенціал, проводимо тренінги, ділимося експертними знаннями та досвідом міжнародного рівня.
We build capacity, we give them training, we provide international expertise, do what we can to help them in their work.
Робимо все можливе, щоб допомогти їм у їхній роботі.
We support civil society organizations and media working in the field of anti-corruption.
Підтримуємо організації громадянського суспільства та засоби масової інформації, які працюють у сфері протидії корупції.
And we work with local authorities. We have selected 6 cities in Ukraine where we are working.
Також ми працюємо з місцевою владою. Ми обрали 6 міст в Україні, де ми працюємо.
So besides Chernivtsi, it's Chervonohrad, it's Zhytomyr, Nikopol, Mykolaiv, and Mariupol.
Тож, окрім Чернівців, ми присутні у Червонограді, Житомирі, Нікополі, Миколаєві та Маріуполі.
У Transparency International оприлюднили індекс сприйняття корупції, і Україна набрала 36 балів зі 100 можливих та опинилася на 104-му місці зі 180 країн. Торік наша країна обіймала 116-ту позицію. Що це означає?
I think it demonstrates that Ukraine is making progress.
Україна, звісно, показує неабиякий поступ у боротьбі з корупцією, якщо подивитися на результати 2022-2023 року.
We also saw progress from 22 to 23, and I think it's a clear direction Ukraine is going these years with some of the steps that were taken in the years after Maidan, after the Revolution of Dignity, are now showing an impact and a result.
Це свідчить про чіткий напрямок, в якому ми рухаємося, і ті кроки, які були вжиті після Майдану, після Революції Гідності, чітко показують на вплив роботи антикорупційних органів та результати, які вони дають. Ми тісно співпрацюємо з антикорупційними інституціями, такими як Національне антикорупційне бюро України, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний спеціалізований суд.
I would say that the most important thing, as I see it, is the work of the anti-corruption institutions. It's the National Anti-Corruption Bureau, the Specialized Anti-Corruption Prosecutor, it's the High Anti-Corruption Court, that are now delivering more cases than ever before, providing more verdicts.
Все більше і більше справ розглядаються, все більше і більше вердиктів виголошується, і чиновники рівня А, високого рівня, притягаються до відповідальності.
You see more high-level corrupt officials behind bars than in the past. And I think that that really makes the difference.
Яке питання, на вашу думку, залишається критичним у боротьбі з корупцією для України?
I think it is
Я думаю, що це показати народові України, і це те, на чому ми робимо особливий акцент, що ніхто не є недоторканним.
what has been in focus now for some years. It is to show the people of Ukraine that no one is untouchable, that no one is somehow above the law, but that even the high-level officials can end up behind bars when they are corrupt.
І навіть якщо ти є чиновником високого рівня, ти також можеш опинитися за ґратами за антикорупційні діяння.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наприкінці минулого року заявив в інтерв'ю виданню «Фокус» про те, що в Україні побороли системну корупцію. Також він сказав, що в Україні зараз завершують будівництво антикорупційної інфраструктури. Ваша думка з цього приводу?
Say that Ukraine has now the structures in place that is needed to deal with what we can call high-level corruption.
Україна, звісно, має належні структури, вона бореться з корупцією найвищого рівня, вона проте потребує більшого потенціалу і удосконалення законодавства.
Those structures, they need more capacity. We still need some improvement of pieces of legislation.
Звісно, що структури вже присутні, але їх потрібно удосконалювати, тому що корупція нікуди не зникла.
But the structures are in place. But it doesn't mean that corruption is disappearing.
На які ще кроки на шляху у боротьбі з корупцією ви очікуєте від України?
I still think there are quite a number of things to be done at the national level, at the institutional level.
Вже було пророблено ряд ініціатив на національному інституційному рівні, однак залишається ще дуже багато роботи.
But I could imagine that we'll see a shift when it comes to what we can call the anti-corruption agenda.
Було зроблено певне зміщення парадигми в
I think there will be more focus on preventive measures, how to prevent corruption to take place in the first place.
антикорупційному порядку денному, однак треба зробити акцент на запобігання корупції. Особливу увагу слід звернути на такі сектори економіки, як митниця, як законодавча реформа, як будівництво, сфера будівництва та інші сектори.
I think there'll be focus on looking at sectors, customs, legal reforms, construction. We know that corruption takes place, and I think that, I mean, at a more horizontal level, that we will see a push for working in the public sector with integrity, with transparency, with ethics of officials.
Також на горизонтальному рівні, коли ми розглядаємо сектор державний, то слід звернути особливу увагу на доброчесність, на прозорість і на добропорядність чиновників.
And I think there's a lot of work to be done in that field.
Через 4 місяці після початку повномасштабного вторгнення РФ Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. Що це означає для нашої країни в плані саме боротьби з корупцією?
I think it's a very important process that began in summer of 22, and that was then followed up with a decision in December last year, where the European Union decided to launch accession negotiations with Ukraine.
Це, звісно, дуже важливий процес, який відбувся влітку 2022 року. А наступним кроком цього процесу це був грудень 2023 року, коли Україні було запропоновано почати переговорний процес про вступ до ЄС.
I think it somehow moves the attention around the corruption issue to a higher level.
Звичайно, що увага змістилася до антикорупційних тем. У нас в ЄС досить високий фокус уваги на те, що необхідно проходити Україні процес моніторингу, скринінгу.
We know that from the EU side and from the EU member states, I think what we will see in the coming months is much more attention from EU side as to how things are developing in Ukraine in these issues.
У нас є такі фундаментальні речі, як верховенство права, антикорупційна ініціатива, демократія, і над цим всім треба працювати.
Ваша думка, скільки часу може знадобитися Україні для того, щоб виконати всі рекомендації ЄС?
It's not up to me to try to speculate how long time it will take.
Ну, не мені вирішувати, звісно, скільки часу забере.
I will leave that to others.
Це я залишу на розгляд інших.
I think I will need to somehow stick to what I know and what I can see, and not how things will develop in the future.
Я тільки знаю, що треба працювати для того, щоб впровадити ці речі.
Якщо говорити про боротьбу з корупцією на Буковині, зокрема у Чернівцях, ви співпрацюєте з нашим містом від 2018 року. Як ситуація змінилася за цей час?
What we have done together with the city is working on providing different tools to close gaps for corruption in the city administration.
Ми багато чого зробили спільно з містом. Зокрема, ми розробили ряд інструментів для того, щоб закрити прогалини для можливостей корупції у місті.
Recently also when it comes to municipal-owned enterprises.
Зокрема, це є в державних підприємствах. Ми розробили ряд інструментів, також експертизу, яка стосується правової підтримки, IT-інструментів та іншого інструментарію для того, щоб зробити місто та ваш регіон більш прозорим і нетерпимим до корупції.
We provide different tools, everything from expertise, legal support, IT tools, and I would say that the city has become more transparent. And I believe that we have managed to close some of these gaps for corruption that existed.
У Чернівцях на Початку лютого презентували електронну приймальню міської ради. Що це за проєкт і для кого він?
It's a digital platform that we have been working on for quite some time now.
Це є платформа, над якою ми працювали тривалий час. Це є складний цифровий інструмент, онлайновий інструмент, який замінить традиційну приймальню.
It's a quite complex digital tool. And I think the basic way to describe it is that it's an online tool that will replace the reception and have in their own private space communication with the city administration.
Люди у комфортному приватному середовищі зможуть провадити комунікацію з представниками місцевого самоврядування.
So they can request information, they can submit a complaint, they can have a dialogue with a member of the city council, and it makes this communication much more transparent, faster, smarter.
Це є цифровий інструмент, за допомогою якого громадяни, містяни зможуть подати скарги, зможуть отримати інформацію, зможуть проводити діалог з міськрадою. Це допомагає робити процеси більш прозорими, швидшими, розумнішими.
And I think the fact that we also somehow limit the human factor, that we know is where you have the corruption risks, I think that will also help in reducing some of the corruption potential that there are when you are in a dialogue with the administration.
Це також обмежує людський фактор, а ми знаємо, що де є присутній людський фактор, там, можливо, присутні корупційні ризики. І це зможе допомогти знизити корупційний потенціал органів місцевого самоврядування.
А що брали за основу під час створення цього проєкту? Наскільки такі є приймальні поширені за кордоном?
They're quite common now worldwide.
Це доволі типові рішення за кордоном, зокрема, на моїй батьківщині у Данії у нас це типовий інструмент, він присутній практично у всіх муніципалітетах.
From where I come, Denmark, it's something common in every municipality. And you can say it has become like the best practice of somehow structuring the communication between a city administration and its citizens.
Це є передовий досвід структурування та посилення прозорості комунікацій між громадою та муніципалітетами.
In Ukraine, this is the second city where we launched the reception hall.
Чернівці стало другим містом в Україні, в якому ми впровадили такий інструмент після Червонограда.
The first city was Chervonohrad, and I think it's also a sign that Chernivtsi is a city in Ukraine that is actually moving quite fast now when it comes to digitalization.
Це місто, яке дуже швидко розвивається в плані цифровізації, і це не єдиний інструмент, над яким ми працюємо.
Антикорупційна ініціатива ЄС в Україні співпрацює з 6 містами, серед яких Маріуполь, який за рейтингом Transparency International до повномасштабного вторгнення став найпрозорішим містом України. Зараз Маріуполь в окупації. Чи є у вас дані про те, яке місто зараз є найпрозорішим в Україні?
You know, we're not present in Mariupol any longer, of course, and it's very little we can do for Mariupol at the moment.
На жаль, зараз ми не присутні в Маріуполі і мало що ми можемо зробити з огляду на обставини.
But it's important for us to keep Mariupol as an integrity city, as we call them, and be ready to cooperate with Mariupol the day when it will be liberated.
Однак ми намагаємося і надалі зберігати Маріуполь як місто доброчесності. Ми будемо готові до співпраці з ним, коли настане слушний час, коли закінчаться бойові дії.
Mariupol was for I think 2 or 3 years in a row seen as the most transparent city of Ukraine.
Ви праві, що упродовж 2-3 років Маріуполь було найпрозоріше місто в Україні. І я думаю, що ми можемо зробити на даний час, це вчитися на підставі передового досвіду та найкращих практик, здобутих в тому числі і в Маріуполі.
And of course, it's important to try to learn from some of these best practices that we have developed, also when we work with other cities in Ukraine. You asked about which cities are now the most transparent.
Ваше питання було, яким містом я вважаю найбільш прозорим в Україні станом на сьогодні.
I think the issue here is that Transparency International, they changed their methodology after Russia's invasion, so we can't really compare the data now than with before.
Оскільки Transparency International змінили свою методологію з часу повномасштабного вторгнення, то, на жаль, ми не маємо даних для того, щоб порівнювати, і я не зможу однозначно відповісти на ваше питання, яке місто є найбільш прозорим.
So I actually can't say exactly, I mean, how you compare with Mariupol, that was number one in the past.
А що взагалі статус прозорості дає місту? І яка ситуація у Чернівцях?
I think that, I mean, when you work with anti-corruption, you learn quite quickly that the more transparent you are when it comes to data, when it comes to communication, the more difficult it is the more risk you have for corruption.
Працюючи з антикорупційними ініціативами, ми розуміємо, що чим прозорішим ви є, тим менше залишається місця корупції. Чим менше даних ви можете приховати, тим більше знають містяни, ну і навпаки, це і є для мене розуміння прозорості.
So transparency is really extremely
З якими ще містами Чернівецької області ваша ініціатива планує працювати у 2024 році?
В даному регіоні ми працюємо лише з містом Чернівці.
А що потрібно для того, щоб місто могло працювати з вашою ініціативою?
Коли ми обирали міста для співпраці, ми розглядали кілька критеріїв. Один з критеріїв – це було розмір міста. Ми не розглядали маленьких міст та містечок, оскільки у них немає потужностей для того, щоб впроваджувати такі складні цифрові інструменти. Розмір міста Чернівців якраз є оптимальний для того, щоб тут працювати. У вас є усі необхідні потужності. Ще один критерій, який ми брали до уваги, це є відданість з боку мера та її команди працювати для того, щоб впроваджувати інструменти цифровізації та антикорупційні ініціативи.
А як війна вплинула на роботу антикорупційної ініціативи ЄС в Україні?
Одразу на наступний день після повномасштабного вторгнення, 25 лютого 2022 року, прийшла інструкція з Брюсселю, щоб ми зробили акцент, зміщення акценту з антикорупційних ініціатив до невідкладної допомоги. Увесь наш бюджет був скерований на надання невідкладної допомоги. Ми почали співпрацю з організаціями громадянського суспільства на Заході. Ми працювали з ними упродовж перших тижнів після повномасштабного вторгнення до моменту, коли зайшли в країну великі міжнародні організації, які надавали першочергову невідкладну допомогу. Ми також надавали допомогу в плані продуктів харчування, притулку, також забезпечували шоломами, бронежилетами, генераторами у різний час. Для моїх людей, які в основному працювали з антикорупційними проєктами, для них це була зовсім інша сфера діяльності. Однак вона була дуже важливою, тому що ці люди розуміли, що своїми діями вони змінюють ситуацію на краще.
Скажіть, а як люди можуть впливати на боротьбу влади з корупцією? Які є інструменти для населення?
Це є однією з особливих рис українців, це їхнє сильне громадянське суспільство, їхня здатність самоорганізуватися довкола важливих тем, однією з яких є боротьба з корупцією. Однією відповіддю на ваше питання буде те, що люди повинні гуртуватися довкола антикорупційних неурядових організацій. Завжди знайдеться місце для діяльності. Є так звана програма викривачів, також є інші корисні програми. І ми бачимо, що толерантність до корупції за останні місяці падає, відповідно, є потенціал.
Боротьба з корупцією в Україні, які виклики будуть після війни і чи можливо вже зараз їх мінімізувати?
I think it's really difficult for me to say.
Складно сказати, все залежатиме від того, який буде хід війни, який буде кінець війни.
I think it will also depend on how the war will develop, how it will end.
Ми не працюємо з олігархами, а ті, які працюють з олігархами, вже кажуть, що вони слабшають.
We do not work with the whole issue of oligarchs, but those that do work with oligarchs, they tell us that they are clearly now in a much weaker position than before the war.
Звісно, це створює можливості для України. Тенденція така, що Україна рухається у позитивному напрямку у боротьбі з олігархатом.
The mobilization of people around the cause of anti-corruption and the less tolerance of corruption, then I think there might be the hope for the time after the war.
Я думаю, що те, що ми можемо зробити станом на сьогодні, це мобілізувати людей на боротьбу з корупцією.
And of course, I need to add that in the process of preparing for EU membership, there will be, I think, quite an expectation from the EU side that Ukraine, at the one hand, this is such a high priority for Ukraine and for European leadership.
Також варто додати, що у процесі набуття членства ЄС Україною, ви розумієте, що існують певні очікування з боку європейських країн щодо України, щодо боротьби з корупцією. І я думаю, що в наступні роки Україна повинна поставити собі це за високий пріоритет для того, щоб відповісти цим очікуванням.
And I think they will go very far in living up to the expectations that the EU will have about progress in this field.
Коли ми говорили про відкриття електронної приймальні міської ради, ви сказали про те, що сьогодні антикорупційна ініціатива ЄС працює над ще новими проєктами для Чернівців. Про які саме проєкти йде мова?
Right. I mean, there are actually quite a number of activities we have, but let me say just a few, mention just a few of them.
Цілий ряд активностей насправді ми впроваджуємо. Ну, по-перше, для прикладу, ми продовжуємо далі розширювати ГІС, тобто це є геоінформаційні системи, система даних, яка дозволяє містянам у комфортний і дружний спосіб, у такий формат отримувати доступ до потрібної інформації.
I mean, we continue working on improving and expanding the city's geo-information system, which is a system that makes data of the city available to the citizens in a very user-friendly format, and we continue to build on that.
Також ми продовжуємо проводити перевірку та оцінку доброчесності державного підприємства «Чернівці-Водоканал».
Another example is an integrity assessment we made of Chernivtsi Vodokanal.
Над цим проєктом ми працюємо спільно з мерією.
We not long ago launched new, what we call integrity assessment, this time of the public transport enterprise of Chernivtsi.
Ми нещодавно запровадили цей інструмент оцінювання доброчесності. І також, як я сказав, ми працюємо з водоканалом і з міськими перевезеннями, міською транспортною системою.
So here we have consultancy going through the enterprise, checking management structures, procurement practices, financial control, and ending up having a list of recommendations for things that needs to be improved.
Ми налагоджуємо систему консультування, ми перевіряємо управлінські процеси, процеси закупівлі, фінансового контролю. Ми намагаємося подивитися, які існують слабкі місця, прогалини, що можна удосконалити, і намагаємося допомогти містові і цим державним підприємствам удосконалити свої процеси.
And then we, together with the enterprise and the city, we then try to assist them in improving the enterprise based on these recommendations. And a couple of more examples.
Нещодавно також з мером ми говорили про удосконалення системи фінансового контролю та аудиту в міській адміністрації.
We recently agreed with the city mayor to look into how we can improve and strengthen the system of financial control and audit within the city administration.
Також ми працюємо над удосконаленням процесів держзакупівель. Тобто там, де ми можемо бути корисними, ми намагаємося запропонувати свою допомогу, свою підтримку, але це є спільні зусилля, зусилля міського самоврядування та нашої ініціативи.
And we're also looking into public procurement in the area of infrastructure. So it's very important for us that what we do is with a strong ownership by the city council.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться із боротьбою з корупцією в Україні та, зокрема, у Чернівцях, сьогодні обговорили з керівником EUACI антикорупційної ініціативи ЄС в Україні Алланом Пагом Крістенсеном.